Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. Як на Волині стартувала реєстрація на національний мультипредметний тест. Поліцейські розслідують, хто навмисно руйнує об'єкт культурної спадщини у Луцьку. Як українці повертаються з тимчасово окупованих територій через білорусько-український кордон на Волині. У Луцьку зустріли експолоненого військовослужбовця Юрія Царіцина. шостого березня розпочалася реєстрація для участі у національному мультипредметному тесті. Зі слів Алли Корнейко, завідувачки Центру З Н О та моніторингових досліджень Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти, абітурієнти можуть створити персональний кабінет через спеціальний сервіс на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Треба мати при собі документи, зокрема, традиційно це ідентифікаційний код і документ, який посвідчує особу. Зокрема, учасник може обирати місто чи населений пункт, де він буде перебувати під час проведення ен ем те.
Якщо ознайомлюватися з інформацією, то ну, ніяких труднощів не виникає, вона буде підводитись з Дії, ну, це буде набагато швидше для реєстрації.
До півтора десятка людей щодня. Через один із пунктів пропуску на Волині українці повертаються з тимчасово окупованих територій і Криму. Люди долають тисячі кілометрів, перш ніж потрапити в Україну. Їдуть через Росію і Білорусь, розповів Суспільному волонтер Сергій. Гуманітарний коридор, через який повертаються українці з тимчасово окупованих територій, відвідав кореспондент Петро Юровчик.
Жителька Миколаєва Тетяна подолала тисячу кілометрів, аби на Волині на пункті пропуску зустріти маму, яка повернулася в Україну з тимчасово окупованої території.
Добрий день, дочь.
Нам дають безкоштовну гігієну.
Валентині Михайлівні вісімдесят вісім. Пенсіонерка проживала в окупованому селищі на Запоріжжі.
Привикла до трудностей. Дома все в порядку.
Вони там не відчували війни, тому що це було обабіч доріг, на яких відбувалися воєнні дії. Але з віком вона вже не може за собою доглядати. Була можливість організувати швидку, але це коштує, нам сказали, від двох до трьох тисяч доларів.
Повернення Валентини Михайлівни з тимчасово окупованого селища через інші країни в Україну тривало три доби, каже її донька. Перевізника, який довіз людей до білорусько-українського кордону, що на Волині, рідні знайшли в інтернеті.
Одну ніч вони провели десь в хостелі в Гомелі.
За словами пані Тетяни, її матір після смерті батька не змогла переоформити документи ні на будинок, ні на землю у селищі, де проживала.
Це дуже важко зараз зробити по російським законам.
Фотографії зробити хоч одну. Да?
Минає кілька хвилин, пункт пропуску перетинає шістдесятивосьмирічний Василь Петрович із Херсонщини. Чоловіка зустрічає син.
Виїхав я з Херсона через Ростов, оттуда поїхали на Мінськ і сюди. Там ще жінка. Стріляють день у день, безперервно стрільба йде. Всі повиїжджали.
Чи не щодня упродовж трьох років від початку повномасштабного вторгнення від українсько-білоруського кордону вивозить до п'ятнадцяти українців, які з тимчасово окупованих територій повертаються в Україну через інші країни, розказує волонтер громадської організації Helping to Live Сергій. Аби дістатися рідної землі, люди проводять у дорозі орієнтовно тридцять годин.
За три роки вже виїхало їх велика кількість, десятки тисяч. Всі з окупації: Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська, з Крима їдуть.
Волонтер Сергій каже, люди, які перетнули білорусько-український кордон, далі їдуть у транзитні центри у Ковелі. Там їх зустрічають волонтери. шістнадцятирічний Даниїл приїхав із Херсонщини. Хлопець мріє здобути українську чи європейську освіту.
Виїжджав я через знайомих моїх. Їхали через Мелітополь, Маріуполь, та потім ми зупинялися у Ростові, там ночували, та потім поїхали до Мінську.
За словами речниці Волинського прикордонного загону Маргарити Вершиніної, на виїзд через цей пункт перетину люди слідувати не можуть.
Зробити це особи можуть лише в пішому порядку. Ми перевіряємо у громадян паспортні документи або ж інші документи, які підтверджують особу, а також приналежність до громадянства України. Випадків непропуску наших громадян на територію країни через цей пункт перетину не було.
В історичній частині Луцька невідомі почали руйнувати пам'ятку архітектури «Прибутковий будинок». Про це Суспільному розповів директор Державного історико-культурного заповідника Віктор Баюк. З краєзнавцем, поліцією та власником будівлі спілкувалась Тетяна Біскуп.
Директор Державного історико-культурного заповідника у Луцьку Віктор Баюк показує прибутковий будинок по вулиці Галшки Гулевичівни в обласному центрі. Побудований він у двадцятих роках минулого століття, є пам'яткою архітектури місцевого значення. Зараз перебуває у приватній власності. Проте, каже, будь-які будівельні роботи мають відбуватися за певної процедури.
Ми знаходимося на території заповідника і в історичному ареалі номер один Старе місто. Тут існують достатньо жорсткі вимоги стосовно робіт, як будівельних робіт, так і земляних робіт на цій території. Особливо це стосується, коли справа йде безпосередньо про пам'ятки, про тіло пам'ятки місцевого значення.
Такий вигляд цей будинок мав у дві тисячі дев'ятому році.
Оця частина була така мансардна, тут, тут дерев'яна, але в принципі фронтони цегляні. Тобто там такий абсолютно нормальний повноцінний третій поверх був. Оця лінія карнізу, вона от була з такою цікавою кладкою, то вона от повністю на сьогодні втрачена.
Прибутковий будинок має статус пам'ятки архітектури місцевого значення, тож усі будівельні та земельні роботи мають відбуватися за погодженням з Державним історико-культурним заповідником, міським відділом охорони культурної спадщини та обласним управлінням культури з питань релігій та національностей, говорить Олександр Котис. Додає, будинок унікальний.
Репрезентує типову для початку двадцятого століття архітектуру, так званого цегляного стилю, тобто стилю, який, якому притаманна багата, багате використання цегляного декору, тобто їх не штукатурили, цегли викладали різним орнаментом, вирізблювали, бувало, працювали якось над цеглою і викладали такі орнаменти фасадів, які ніде не повторювалися. Прибутковий будинок – це абсолютно нормальна, типова і розповсюджена форма, ну, скажімо, бізнесу наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого, ну і до Другої світової війни, та, в принципі, як і зараз, це просто будівлі, які будуються з метою здачі в оренду під щось.
Я пам'ятаю, що коли був дитиною, ми там ходили біля нього недалеко, і він вже був, ну, вже він вже руйнувався. Просто старий будинок, який, в принципі, потребував би якоїсь реставрації, якоїсь, ну, як, як мало бути по-людськи.
Відповідальність за стан, усі роботи у будинку та навколо несе власник, каже Віктор Баюк.
Він станом на зараз жодних погоджень не отримав. Жодної інформації офіційної чи неофіційної від власника не надходило.
Суспільне сконтактувало з власником будівлі телефоном. Пане Андрію, доброго дня. Мене звати Тетяна Біскуп, я журналістка телеканалу «Суспільне Луцьк». Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з прибутковим будинком. двадцять восьмого лютого на місці працювала слідчо-оперативна група. Зі слів речниці управління Нацполіції в області Ольги Бузулук, за фактом навмисного пошкодження об'єкту культурної спадщини поліцейські розпочали досудове слідство.
Будуть призначені відповідні експертизи, встановлюватимемо власника, хто які дозволи надавав. На це все потрібен певний час, але в рамках досудового слідства всі ці обставини з'ясують. І ще зауважу, що санкція частини другої статті двісті дев'яносто восьмої передбачає штраф або позбавлення волі чи обмеження волі терміном до трьох років.
У Луцьку на Замковій площі волиняни зустріли експолоненого військовослужбовця Юрія Царіцина. Боєць рік та два місяці провів у російській неволі. Потрапив туди з важкими пораненнями, пережив ампутацію ноги, розповів Суспільному його брат Сергій Михальський.
Були моменти відчаю, не без того, воно, в принципі, витримують майже всі. Тримаються до кінця і вірять в те, що вони звільняться і будуть повернутися на Україну.
Юрію сорок два роки, він мешканець Ківерців. Повернувся в Україну з російського полону п'ятнадцятого січня під час першого у дві тисячі двадцять п'ятому році обміну військовополоненими.
В полон я потрапив під час виконання бойового завдання. Ми вели бій, але так сталося, що ми його програли. Деякі хлопці, які зі мною були, вони там загинули. Я отримав поранення, мене Виробило потім гранатою газовою. Прийшов до тями, ще сутки ховався.
У лютому дві тисячі двадцять другого року Юрій Царіцин працював у Києві. На початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем у військо. Служив стрільцем у двісті сорок першій бригаді. Син Марк каже, він перший, хто побачив батька по поверненню з полону.
Я буду його надалі підтримувати, щоб не сталося.
І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.